Усім привіт! З'явився в нас в наявності Peugeot E двісті вісім дві тисячі двадцятого року випуску, п'ятдесят кіловат батарея з запасом ходу в триста кілометрів. тридцять п'ять тисяч рідного пробігу, весь в рідній фарбі, шістнадцять диски, гума двадцятого року, комбінований салончик. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Задні парктроніки, Full LED оптика, зарядний пристрій у комплекті. Ось такий цікавий сітікар з гарним дизайном. Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, пробігу тридцять п'ять тисяч, утримання в смузі, датчики світла дощу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа та багато іншого. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.